У Коломиї підбили підсумки проекту центрів першого контакту. Програма прикордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна була створена ще у 2013 році для підтримки малого та середнього підприємництва. Про досягнення та успіхи звітували представники організацій партнерів.
Підсумками конференції за результатами транскордонного проекту створення партнерських центрів першого контакту в Україні успішно пройшла в приміщенні Коломийського Карітасу. Ця програма прикордонного співробітництва в Україні та Словаччині була профінансована з фондів Європейського Союзу і дала змогу реалізувати спільні бізнес-проекти. Асоціація економічного розвитку Коломиї звітувала про досягнення в нашому краї.
Проводимо підсумкову конференцію. Робота в цьому проєкті показала, що це важлива справа, треба розвивати, далі продовжувати цю роботу. Я думаю, що на цьому співпраця наша, українсько-словацька, не закінчиться. І я думаю, що попереду ще багато важливих проєктів.
Дякуючи цьому проекту, запрацювали два центри першого контакту в міста Коломиї та міста Іршави Закарпатської області. Всі підприємці Коломийщини і Іршавщини мають змогу доступу до інформації щодо розвитку власного бізнесу, щодо виходу на європейські ринки.
У роботі конференції також взяли участь представники організацій-партнерів, що реалізували проект в місті Міхаловце, Сніна, Словаччина, також Ужгорода, Іршави та Коломиї. Всі вони надали вичерпну інформацію про заходи, реалізовані у програмі, та основні результати. Любослав Завадський, керуючий з міста Міхаловце, розповів про специфіку діяльності Центру першого контактного і впевнений, що такі програми посилять партнерські відносини між підприємцями по обидва боки кордону. Антон Свириденко, голова громадської організації «Фабрика інвестицій проєктів» з Іршави Закарпатської області, розповів про завершення роботи над створенням нового центру.
Ми створили ЦПК, завдяки якому ми налагоджуємо партнерство між підприємцями Словакії та України. Метою нашого ЦПК в Іршаві є збільшення якби туристичної ніші, яка вже фактично є на Закарпатті, енергозберігаючими технологіями, які на даний момент є актуальною темою як для підприємців Словакії, так і України, і насамперед для громадян і фактично організацій.
Центр першого контакту і надалі діятиме, розширюючи можливості розвитку підприємницької діяльності в Україні, відкриваючи доступ до нових ринків, адже найбільша їхня перевага – це наявність величезної бази даних бізнес-структур та пропозицій купівлі-продажу з усієї Словаччини і країн-партнерів проекту. Співпраця українських і словацьких бізнес-структур буде корисна обом сторонам, переконані ініціатори проекту.